Чорниці – відомий літній фрукт. Він пахне солодкою, дуже смачний і стане корисною закускою. Рослини чорниці – деревні кущі. Вони цвітуть навесні, а коли дозрівають, плодоносять у літні місяці. Навесні листя червоніє, а гілки формуються під колір майбутньої весни. Якщо у вас на подвір'ї чи в саду є смердюче місце, ви, ймовірно, зможете відчути чорноту, що лежить у цьому місці, за запахом рослини. Чи варто цього сезону позбавлятися від смороду, заносити їх на зиму і пересаджувати? Перш за все, почніть сідати, важливо зрозуміти життєвий цикл кущівської черниці. Давайте детальніше розглянемо його поточний життєвий цикл, а також ті, які можна побачити, коли ваші щойно посаджені кущі швидко обертаються. Ви готові дізнатися більше? Давайте дізнаємося. Короткий виступ. Кущі черниці плодові та багаті. Якщо їм приділити пильну увагу та висадити їх у зонах морозостійкості Міністерства сільського господарства США від 3 до 10, вони виростуть смердючими, дадуть багато плодів і перетворять ріку за скелею. Звучить чудово, правда? Читайте далі, щоб дізнатися більше про те, як ви можете допомогти вашим тваринам процвітати та що ви можете зробити, щоб зберегти їхнє здоров'я. Довга відповідь. Чорниці – дуже популярна плодова культура, яку можна вирощувати на городі. Немає значення, чи розумієте ви їхні базові потреби і можете їх задовольнити. Здоровий ріст в ідеальних розумах тривалого росту рясний і дає багаті ягоди. Як довго ви були самі? Чорниці ласують багатими плодами і можуть жити до 50 років і більше. Існує ряд різних сортів ожини, які добре підходять для різних кліматичних умов і клімату. Витратьте час на дослідження, перш ніж купувати трави, щоб знайти сорти, які найкраще ростуть у вашому регіоні. Для довгого і продуктивного життя ожині, крім підбору найбільш підходящих сортів, потрібен і розум. Все, що їм потрібно, це сонце, регулярний полив, специфічне промивання ґрунту, регулярний полив і обрізка. Давайте розглянемо кожну з них, щоб зрозуміти, як зробити темношкірих щасливими і що може призвести до подальшої боротьби або смерті. Виберіть правильний сорт. Рослини чорниці – деревні кущі. Всі вони мають властивість рости, цвісти і плодоносити. Як тільки ви почнете шукати, ви зрозумієте, що є багато різних сортів ожини, доступних для покупки. Одне з найважливіших рішень, які ви повинні прийняти для успіху вашої ожини, це вибір правильного сорту. Важливо вибрати сорт, який підходить для вашої зони морозостійкості.
Наприклад, якщо ви живете в дощовому кліматі і садите ожину, яка не є холодостійкою, ваші рослини, швидше за все, не переживуть зиму. Гібридна ожина високого зросту. Від низького до середнього зросту. 3-4 футі кучері. Холодний клімат між США і Канадою. Зони стійкості USDA від 3 до 5. Гібридна високоросла ожина – ідеальний вибір, якщо ви живете в холодному кліматі. Якщо ви живете в дещо теплому місці, виберіть інший тип. Ці кущі мають короткий період плодоношення, якщо тепло, але вони можуть відчувати холодні зими до мінус 30 градусів за Фаренгейтом. Чорнява дівчинка низького зросту. Найменший сорт рослини чорноплідної. 1,5-2 лопатих локона. Холодний клімат. Зони морозостійкості USDA 3-7. Рослина, низькоросла ожина, дає більш дрібні плоди. Це чудова середньоросла рослина, яка є морозостійкою і може жити в більш помірному кліматі. Сморід може пережити дії суворих зимових розумів Середнього Заходу, але все ще добре росте у свіжих частинах західних штатів. Ожина північна високоросла. Від середнього до високого зросту. Від 6 до 12 футів завитка. Холодний або м'який клімат, включаючи США та Канаду. Зони морозостійкості USDA. Цей сорт може витримувати зимові температури приблизно до мінус 20 градусів за Фаренгейтом і ідеально любить трохи помірніший клімат. Вони не повинні рости в теплих зонах за зоною морозостійкості і віддають перевагу м'якому клімату. Кролик чорна дівчина. Від середнього до високого зросту. 6-10 футів завитка. М'ясо для теплого клімату, центральних і дощових США. Міністерство сільського господарства США проходить зони стійкості від 7 до 9. Дрозди з кролячими очима – дива для теплих і жарких кліматичних умов. Вони найчастіше ростуть у новостворених штатах і є одним із наймолодших фруктів порівняно з іншими сортами. Південна висока чорна дівчина. Від низького до середнього зросту. 2-4 футі локони. Теплий клімат, центральні та дощові США. Міністерство сільського господарства США має зони стійкості від 7 до 10. Цей сорт – теплокліматична ожина утіма. Смороду можуть жити в штатах, які потрапляють в 10-ту зону витривалості Міністерства сільського господарства США, що є одним із тепліших кліматичних умов. Цей сорт чудово підходить для садівників, які живуть у дощовому кліматі Техасу, пустельному кліматі Аризони та Каліфорнії, а також у спекотних дощових районах Флориди. Захистіть свій простір.
Рослини чорниці люблять своїх мам і мають багато простору для росту. Смороди не люблять змагатися за сонячне світло, воду і живу мову. Рослини, які ростуть в одних і тих самих умах, не будуть цвісти і можуть не дати стільки плодів. Перерослі рослини також більш сприйнятливі до хвороб. Менші сорти висаджують на поверхні приблизно 6 футів кожна, великі сорти висаджують на поверхні від 6 до 10 футів. Не садіть їх близько до інших дерев, які можуть затіняти їх або конкурувати з їх поверхневою кореневою системою. Крім того, вимийте область навколо ваших рогів від бур. Мульчування навколо основи ваших гаїв може допомогти зменшити бур'яни, а також зберегти вологу в ґрунті. Переверніть фарбу на ґрунт. Дрібниці черниці вібрують до розуму землі. Ви можете виявити, що вам знадобиться багато додаткової роботи, щоб підготувати ідеальний ґрунт для ваших новоутворень, інакше ви досягнете успіху. Якщо ви просто викопаєте яму і посадите свій бур'ян у землю, це, мабуть, не дасть вам занадто втомитися. Знайдіть час, щоб підготувати місце для нових приростів задовго до посадки, і переконайтеся, що у вас є правильне місце. Перше, що потрібно удобрити, це визначити РН ґрунту. Придбайте набір для наземних випробувань або зверніться до місцевого агента Cooperative Extension щодо наземних випробувань. Чорниці потрібен кислий ґрунт. Рівень pH ґрунту в 2,5 рази хороший, а pH, близький до половини, є ідеальним. Знадобиться добра година, багато місяців до закінчення, щоб повністю відрегулювати pH ґрунту. Це передбачає тестування, внесення змін до тестування та повторне тестування. Ще раз кажу, важливо пройти через цю біду, щоб заробити добро. Поки ви працюєте над налаштуванням pH ґрунту до правильного рівня, ви також можете подумати про зберігання ґрунту. Черниці замочують поверхневе коріння і хочуть, щоб їхній ґрунт був пухким і добре дренованим, а також хочуть, щоб їхні кишки були обрізані сухими. Смороду сидіти біля води не любить і коріння мокре. Сморід теж не любить, але занадто сохне 3 години. Розпушіть землю, щоб не затверділа, додайте трохи органіки і перегорніть, щоб ваша поросль не сиділа біля калюжі. Переконайтеся, що у вас достатньо води. Якщо ви живете в регіоні з ясними опадами, вам може не знадобитися поливати взагалі. Незалежно від того, де ви живете, ви несете відповідальність за втрату поваги до землі. Молодим рослинам може знадобитися більш регулярний полив, поки вони добре не приживуться. Старі порослі можуть бути в порядку, якщо звисати між поливами. Якщо ви живете в сухому кліматі або під час посушливого сезону, дайте своєму дому регулярну дозу води.
Вам не подобається сморід, якщо ви залишаєте його вологим, але сморід вартий насиченого мокрого ґрунту. Любити сморід, він такий легкий. Ваша рослина, швидше за все, не загине, якщо ви спробуєте виростити його в затіненому місці, але воно точно не буде цвісти. Якщо можливо, посадіть ожину там, де її можна буде збирати протягом 6-6 років під прямим сонячним світлом протягом вегетаційного періоду. Смороду можуть терпіти невелику тінь, але в ідеалі максимально відкрити темне місце. Рослини, вирощені на повному сонці, стають вищими та здоровішими, а також дають більше та більше плодів. Перевірте наявність регулярного технічного обслуговування. Як і у випадку зі сонним світлом, ваш ріст, ймовірно, не загине, оскільки вам не потрібен регулярний догляд. Гострий погляд неймовірно може допомогти вашим деревам процвітати. Речі, які ви можете зробити, щоб допомогти підтримувати оптимальне здоров'я та благополуччя вашої родини, включають головний сервісний відділ. Обрізайте зимову обрізку, щоб видалити слабкі стебла.